Всім вітання! Хочу сьогодні поспілкуватися про альтернативу. Якраз почалася, вже можна сказати, повноцінна зима. Вночі був мороз, весь луг вкритий інеєм. І, як то кажуть, чого ми довго не чекали, вже немає світла. Був включений конвектор, вже він зараз не працює. От, і зараз подивимося, що у нас тут залишилася, яка температура залишкова шістдесят один градус. Це ще працює він як тепловий акумулятор. Споживає він двісті ват. Це в мене є на каналі. Хто хоче поцікавитись, той знайде. Але важливо зараз не про те. Значить, ми хочемо, щоб в хаті завжди було тепло, але якщо не буде світла і не буде газу, то цього досягнути буде дуже тяжко. Ці питання мене не стосуються в тому плані, що я маю альтернативу. Дивимося, на підлозі у нас дев'ятнадцять і вісім, так, блікує. Що це? Так. Зараз на цій стінці. Так. На зовнішній стінці видно дев'ятнадцять і чотири. І тепер на внутрішню стінку стану промінь. От вісімнадцять і п'ять. Тобто зовнішня стінка, ну біля вікна зрозуміло, що зовнішня стінка, температура вища, ніж на внутрішній. Це про тепловтрати. Будинок утеплений, але протягом цієї ночі цей конвектор грів весь будинок. Хай інші кімнати там менший відсоток, основний відсоток був на цю кімнату, але я показав, що в мене на бокових стінках більше тепловтрати, чим на зовнішній. Це якраз для того, щоб ви зрозуміли, що коли в сусідніх кімнатах у нас нижча температура, чи в тій кімнаті, де ви підігрів робите, то тепловтрати будуть йти по всіх шести поверхнях, по підлозі, по потолку і по всіх стінках. Навіть зовнішня стінка в мене менше тепловтрати, чим в сусідні кімнати йдуть. Проводив я такий експеримент.
Виключав і включав цей конвектор і дивився заміри протягом однієї години. Навожу приклад. В шостій годині ранку була якби невисока, це не низька температура на дворі, от, але проснувся вже так, дивлюся, що можна трошки, якби, щоб тепліше було, було вісімнадцять градусів. Я, ні, не вісімнадцять, вісімнадцять і три було. вісімнадцять і три я його включив, і цей конвектор за годину часу, так як він працює як тепловий акумулятор. От ми спілкуємось, було шістнадцять, це шістдесят один. От він, бачите, остиває поступово. Вже п'ятдесят сім. Тобто він буде, ну, п'ятдесят вісім, хай три градуси вже він остиває. Тепер е, я сказав, що за годину часу він підняв температуру на дві десятих градуса. Вроді би ні про що. Але коли я в сьомій годині, так як кінчається ночний тариф, а він в мене цей конвектор, я його використовую по нічному тарифу, от він за ніч, якби був включений повністю всю ніч, взяв би там менше, ніж п'ять гривень. Але коли я в сьомій годині виключив даний конвектор, і до восьмої години температура в кімнаті знизилась на пів градуса. Тобто, це говорить про що? Якщо от в мене система опалення, зараз я стану на систему опалення, так, от труба видно, так, двадцять градусів. І на підлозі двадцять градусів. Тобто зараз в кімнаті температура в районі двадцяти градусів. Вночі була мінусова температура, хто не вірить, можете загуглити рівне сьогоднішнє число, і там вам синоптик скаже, що була мінусова температура. Якраз я зробив ці заміри для того, щоб ви, ну, не виникали запитання, тому що всі говорять, що двісті ват до одного місця, нічого ви ними не нагрієте. Реальний показник ви бачите. І тепер ще щодо альтернативи. Альтернатива в мене газогенераторний котел. Я його робив по власній конструкції.
Вчора спалював гілячки трошки в день, хату трошки прогрів, тому що якщо хату не прогрівати, вчора ввечері була температура десь дев'ятнадцять двадцять, і включив цей конвектор, і фактично він тепловтрати перекриває. Це головне, він кімнату, температуру в кімнаті не підняв, тому що двісті ват весь будинок, який має десять на десять два поверхи, не витягне. Тут даже, але одну кімнату це реально. Ну і так як світла не буде, тоді і він не допоможе, тоді вже треба думати про твердопаливні котли. Якщо в кого є газовий котел, так як і я маю газовий котел, можна користуватися газом, але так як у нас добрий сусід в лапках гатить по газорозподільчим мережам, по газовидобутку, от, не можна виключати той факт, що прилетить, не дай Боже, по якомусь газоперекачувальному пункту і газ зникне в мережі. Або він там буде, но тиск його буде такий, що газові котли не будуть запалюватись. Саме для того в мене є альтернатива твердопаливний котел, є заготовлені дрова, якими я зараз, ну, вчора десь, може, оберемок спалив, але це не дрова, а гілячки такі порубані. Тобто, коли обрізаємо дерева, я їх е, рубаю, ці гілячки, і так хай будуть. Звичайно, справа кропітка, але для підтримання температури в будинку достатньо. Основне паливо, яке я зараз використовую, використовую, це листя опале. Я його заготовив більше двохсот мішків. І от два мішка, коли я затрамбовую в котел, вони протягом ночі, вчора трошки температура на батареях ввечері була десь в районі двадцяти восьми градусів. І зараз, якщо подивитися над, над конвектором, бачите, отут саме де конвектор гріє, так, блікує. Так, от двадцять три градуси майже, так? Тому що конвектор, він прогріває. А вже якщо поставити ту сторону, от, Тут вже температура двадцять два і шість, двадцять два і п'ять. Тобто, а сама подача труби, от бачите, це подача, нижня труба, по якій йде вода, вона двадцять градусів. Тобто залишкова температура в батареї також зберігається, але саме від конвектора, конвектор підігріває цю всю воду, тому що, і, звичайно, що якщо тут температура буде вища, ніж в системі, то ця е, вода е, рухається по всьому будинку. Навіть якщо у вас будуть такі проблеми, що треба, щоб не замерзла система, то такий конвектор, який стоїть коло батареї, він вже буде слугати, слугувати свого роду котлом. Він, звичайно, що систему не нагріє, але їй замерзнути не дасть. Тобто він буде здійснювати підігрів води, ну це якщо, звичайно, що є світло. А так як вже і світло виключили, то і цієї можливості не буде. Значить, в системі має бути паралельний котел, що я маю, і тоді вже органічні відходи, тим, чим я гріюся. Ну, а коли вже будуть сильні морози, то я маю запас дров пропалити і мати спокій. Так що альтернатива, альтернативу мати дуже добре, мати електричний підігрів дуже добре, але, як ви бачите, в розетку включений. Клацай, не клацай, нічого не отримаєш. Якість трошки зображення гірша, тому що тільки ще розвиднилось, закінчилась ніч, але в будинку тепло, незважаючи на те, що газом не користуюся, світло пропало, а комфорт залишився. Всім успіху і до нових зустрічей!